Доброго дня, ранку, вечора, ночі, шановне панство. Я знову вітаю вас на подкасті «Інтелектоманія», де ми говоримо про те, як працює людський інтелект, як ми приймаємо рішення та помиляємось, а також прагнемо поглянути на події довкола нас крізь призму цього знання. Сьогодні будемо говорити про те, коли доречний оптимізм під час війни. Якщо ця тема вам цікава, залишайтесь зі мною, будемо починати. Інформаційна кампанія, яку веде керівництво України в цей нелегкий час, вже зібрала велику кількість схвальних оцінок. Тому я не буду оригінальним, коли від себе зауважу її високий рівень. Кілька місяців війни дали нам не один привід пишатись нашою країною, і її інформаційна політика є одним з таких приводів. Проте все ж з'явилась у цій сфері проблема, про яку все частіше говорять як фахівці, так і звичайні громадяни. Від початку війни керівництво України взяло під суворий контроль інформацію про події, які розгортаються на полі бою та навколо нього. Це, безумовно, правильно. Водночас подача цієї інформації носила дещо однобокий характер, навмисне створюючи більш оптимістичну картину реальності в порівнянні з тією, яка була насправді. Держава, прагнучи запобігти панічним настроям в суспільстві, приділяла більше уваги успіхам та мало розповідала або ж навіть приховувала невдачі. І тут також немає загалом нічого неправильного. Адже підозрюю, що якщо б ми на першому етапі війни знали всю правду про невдачі, які спіткали наш оборонний сектор, то хаос, який міг початися в суспільстві, міг би нанести безпеці нашої держави не меншого удару, аніж військо окупанта. Тому, коли спікери влади заспокоювали суспільство розповідями про успіхи нашого війська та невдачі недолугих росіян, то вони насправді робили корисну справу. Оптимізм дуже добре мотивує, а мотивація була і залишається дуже потрібною як тим, хто працює в тилу, так і тим, хто безпосередньо нищить ворога. Проте, як відомо з наук, які вивчають процес прийняття рішень, оптимізм не завжди буває корисним. Він потрібен там, де треба діяти, оскільки є хорошим мотиватором. Проте він може шкодити, коли йдеться про процес прийняття рішень та планування, де насправді потрібен реалізм. Тут ми повинні бачити повну картину того, що відбувається. В іншому випадку є ризик стати жертвою так званого упередження оптиміста, тобто перебільшувати імовірність позитивних та недооцінювати ймовірність негативних подій.
Ми демократична країна. У нас, як і в кожній демократії, рішення, які приймає влада, в тій чи іншій мірі ґрунтуються на думці громадян. До речі, українське керівництво чудово розуміє дію цього механізму, тому м'яко підштовхує керівництво країн-партнерів через громадську думку їх суспільств до рішень, які корисні Україні. Проте в нашій державі цей самий механізм почав завдавати певного клопоту керівництву країни. Акцентуючи в комунікації з суспільством увагу на позитивній інформації, воно створило в нього більш оптимістичну картину нашого теперішнього становища. Ґрунтуючись на цій картині, суспільство почало інколи висувати завищені вимоги до влади, очікуючи швидких перемог, звільнення територій і тому подібного. Така позиція громадян створює певний тиск на владу, що у свою чергу може підштовхнути її до неправильних рішень. Здається, українське керівництво бачить цю проблему, тому останнім часом намагається виправити ситуацію, відкриваючи більше правди про втрати на фронті, проблеми з боєприпасами та озброєнням. До речі, схоже, що більше реалістичної інформації хочуть і наші західні партнери, які також починають висловлювати невдоволення надміру оптимістичною інформацією, що нею ділиться з ними українська сторона. Це заважає їм планувати дії щодо подальшої підтримки нашої держави. Отож давайте ще раз з'ясуємо, коли оптимізм потрібен, а коли його варто уникати. В процесі прийняття рішень та планування ми маємо бути реалістами, тобто брати до уваги всю інформацію, і особливо негативну. Кажу особливо, оскільки розум більшості людей прагне уникати негативу, тому інколи необхідно буквально змушувати себе дивитися всій правді у вічі, якою б неприємною вона не була. Для нашого суспільства критично важливо саме таким чином підходити до прийняття рішень та планування. Під час війни ми приймаємо, можливо, найбільш важливі рішення в своєму житті, тому просто не можемо дозволити собі робити це в рожевих окулярах. Це потрібно не тільки для того, щоб формувати свої очікування до керівництва країни, але й в буденних ситуаціях. Ми повинні вирішувати, чи можна повертатись до рідного дому, або ще залишати його, коли бойові дії точаться недалеко, планувати свої витрати під час війни, враховуючи її невизначену тривалість та складне економічне становище країни і тому подібне. Щоб робити це правильно, нам потрібен весь спектр інформації, як позитивної, так і негативної. Ми маємо розуміти реальний стан справ і бути готовими до можливого негативного розвитку подій, а не закривати очі на такий сценарій, заспокоюючи себе думками, що все буде добре. Коли ж ми з холодною головою та відкритими очима прийняли рішення щось робити, тоді можна зосередитись на очікуваних позитивних результатах. Думка про них мотивуватиме і стимулюватиме нас боротись за цей результат. Тут позитивне мислення справді буде корисним.
Тому рішення влади бути відвертішими з громадянами, поступово відкриваючи їм очі на справжні втрати і невдачі, є правильним. Суспільство має сформувати запит на продовження подібної політики. Проте, з іншого боку, ми маємо бути готовими до такої інформації. Вона не повинна бути для нас поживою для емоційних рішень, розпачу і тому подібного. Ця інформація потрібна нам для тверезого аналізу та формування готовності до різних сценаріїв розвитку подій. В якості висновку зауважу, що, на мою думку, ця війна завершила процес перетворення громадян України в націю. Проте, аби вижити, ця нація тепер повинна стати не за роками дорослою та мудрою. Наша готовність до адекватного сприйняття неприємної правди буде ще одним іспитом на зрілість, який нам необхідно пройти. Це був подкаст «Інтелектоманія» та я його ведучий Vitaliy Nadurak. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Слава Україні!